Чому листя восени жовтіє? Осінь це пора кольорів. Зелене листя перетворюється на золоте, червоне чи навіть багряне. Але чому це відбувається? Давайте розберемось. Влітку листя зелене завдяки речовині хлорофіл. Саме він поглинає сонячне світло і допомагає дереву виробляти їжу під час фотосинтезу. Хлорофіл як маленька фабрика, що працює лише тоді, коли є достатньо світла та тепла. Восени сонячного світла стає менше, температура падає, хлорофіл поступово руйнується. І тоді на поверхні листка проявляються інші пігменти, які були приховані влітку. Каротиноїди, вони надають жовтий і помаранчевий колір, та антоціани дарують червоний і багряний відтінок. Але чому дерева взагалі скидають листя? У холодну пору року з водою та поживними речовинами стає складно. Тому дерево ніби економить сили. Воно зупиняє фотосинтез, закриває канали, які постачали воду в листок, і той поступово відмирає. Це як підготовка до зими. Дерево зберігає енергію, щоб пережити холод без шкоди. Завдяки цим процесам ми можемо бачити справжнє осіннє диво – золоті ліси, яскраві парки та казкові пейзажі. Саме природа створює для нас таку картину. Отже, листя жовтіє, тому що зникає зелений хлорофіл, а на його місце виходять приховані кольори. Це не просто краса, а розумна стратегія дерев підготуватися до зими та зберегти життя.